Ну що, гра на виснаження почалася, гра в лапках, тому давайте, будь ласка, приділяйте щоденно, регулярно, якісну увагу своєму психоемоційному стану, своєму фізичному тілу. Потрібна регулярність. Зранку прокинулася, з якою думкою прокинулася? Якщо ця думка не є творячою, її треба змінити. Думки – це не випадковості. Ті думки, які ви сьогодні думаєте, це те, що ви думали до цього. Відповідно, потрібно волею своєю змінити ту думку, яка вас не влаштовує, яка не є характеристикою життя. Так само здоров'я, тіло, щоденна праця з тілом має бути обов'язково, тому що тіло просто не вивезе. І в якусь мить ніщо вас не підніме із вашого горизонтального стану. Знайте це. Тому, будь ласка, тренуйте своє тіло. Тіло має саме просити зранку його потренувати. Це буде показником того, що вже напрацьований цей навик якісної взаємодії зі своїм тілом. Так само думки. У вас буде відразу фільтрація, про що я думаю, що я відчуваю, да, і що мені потрібно змінити або не змінити, якщо це влаштовує чи не влаштовує. Так? Так. Третій момент. Одухотворяйте свою особистість. Тільки особистісними факторами яшечка, я Інна, я така-то, я сяка-то, в мене є такі-то показники, характеристики, бла-бла-бла. Оця особистість, вона не вивезе без вашої духовної складової. Тому, да, починати потрібно з першого рівня, тобто фізика, емоційний стан, що я думаю, як почувається моя особистість. І далі духовна складова, тому що вузько буде тільки в особистісному сприйнятті. Ваша думалка, вона не знайде відповіді на ті подійності, які відбуваються довкола. Ваше відчуття справедливості на рівні особистості, це третій поверх, воно не знайде відповіді. І єдине, що залишиться, це гнів. І тільки знайомство з своєю духовною частиною цей гнів перетворить на вищий пласт реалізації вас як людини. Я просто сказала алгоритм. Інструменти підбирайте собі самі.